Дипломна робота під назвою «Меланхолійний вальс» Ольги Кобилянської виконують студенти 4-го курсу майстерні Архипова Германа Борисовича.
Гануся, що сталося?
Чого мовчиш так завзято?
Ага, та а що мені казати, ти ж нічого не питаєш?
Не питаюся, але говорити про те можеш. Щось ти мені дуже жадібно бігаєш на свої уроки англійської конверсації і дуже оживлено вертаєшся. Засліпилася ким?
Та ні. Чого це?
Та, я кажу неправду. Та тебе й без сліпий відгадав би, а то не я. Я тобі не дурно раз сказала, що царство на землі належить тобі. Я б хотіла бути такою, як ти, але ні. Ні. Як мені тільки станеться ще раз, як зі стипендією, то я готова віддати першому ліпшому руку заможному чоловікові.
Ну, чекай, чекай, голубонько, ти без любові. Ну, ти ж артистка.
Та ну саме тому я й артистка. Саме тому я й ношу в собі ще іншу силу, крім свого серця. Матрухо, скажи мені, будь ласка, як можна любити, любити ще сильніше, крім артистизму? Це щось таке сильне, що своє щастя перед тим мізерне.
Гануся, а якщо полюбиш?
О, чи це вже найстрашніше в житті? Тільки зустріти гідну істоту своєї любові? Та ні. Я чекаю розквіту душі.
Гануся!
Я Софія Дорошенко. Перепрошую, що прийшла в тій пізній порі, але днину була дуже зайнята. Боялась, що прийшовши, не застала би вас вдома, коли ви не маєте нічого проти, що я залишусь тут.
Чи гарно граєте?
Не знаю, граю по своїй душі.
Що скажеш, Ганусю?
Не можете відмовити, пані. Воно буває часом так, але ви ж тому не винні. Це я сама винна, що з'явилась тут перед вами. Шукаючи помешкання, зайшла випадково на цю вулицю. Побачила вставлену в вікні картку, рішила замешкати тут з вами. Але зараз я бачу, що годі. Мій фах вибагливий, він жадає нестісненого простору. Тому я відступлю.
Стривайте, пані. Чому ви вирішили, що ми не любимо музики? Саме ми любимо правдиву і дуже відверту музику. Тому прошу залишитися з нами.
Я просила її залишитись на чай, але вона відказала, відмовляючись, що вдома жде на неї робота. Говорячи це, сягнула в кишеню і заплатила за 3 місяці. Третього дня спровадилась, але вона не мала багато речей. Найцінніше, що з нею було, це її фортепіано.
Тут високі покої, і він буде знаменно звучати. В нім знаменитий резонатор.